Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу один цікавий і досить набридливий пранк, в якому користувач після входу в операційну систему побачить на екрані цілу купу повідомлень одне за одним, які виглядатимуть ось так приблизно, де після закриття кожного такого набридливого віконечка буде з'являтись інше, у якому повідомлення буде усе страшнішим і страшнішим. І після четвертого такого повідомлення користувачеві на екран вистрибне страшне зелене вікно із якимось дивним і незрозумілим текстом, і через декілька секунд з'явиться ось таке повідомлення про те, що комп'ютер перезавантажиться і всі файли будуть видалені. Цей пранк, як і більшість попередніх, насправді нічого поганого на комп'ютері жертви не зробить, крім страшних повідомлень і перезавантажень, але він досить набридливий і може дати вам і вашим друзям привід добряче посміятися. Набридливий він тим, що якщо користувач не знайде файл цього пранка, який запускається і виконується, і не видалить його, цей процес буде повторюватись знову і знову щоразу, коли користувач буде вмикати свій комп'ютер. Ну окей, перейдемо до створення власне пранка. Але перед цим я нагадаю, що все, що я показую в цьому відео, рекомендовано використовувати лише з навчальними або з легкими розважальними цілями. Я застерігаю від застосування цієї інформації для того, щоб завдавати шкоди або цькувати будь-кого. Окей, першим ділом ми натиснемо Windows R на клавіатурі, напишемо Notepad, тобто блокнот, і натиснемо Enter, щоб відкрити програму блокнот. Тут відразу зайдемо в меню Файл і виберемо опцію Зберегти. І збережемо цей файл десь на робочому столі. Давайте його назвемо, наприклад, Alerts and Shutdown Prank, тобто пранк з повідомленнями і з вимиканням, крапка. І тут у нас буде трішки інше розширення в імені файлу від того, яке ми використовували у більшості попередніх відео. Воно називається V B S, тому що ми будемо використовувати мову, саме мову програмування, яку розуміє Windows, яка називається Visual Basic Script. Дуже важливо, що ми вказали розширення крапка V B S і ось тут знизу вибрали усі файли. Крім цього, для того, щоб скрипт підтримував українську мову, нам обов'язково вказати кодування U T F шістнадцять L E. Якщо ви його не вкажете, то всі українські букви і слова будуть виводитись такими дивними ієрогліфами, тому дуже важливо це вказати. U T F шістнадцять L E вибираємо і натискаємо Зберегти. Ось у мене цей файл з'явився на робочому столі, і ви можете помітити, що його іконка відрізняється від того, як попередньо виглядали наші batch скрипти, або навіть від того, як виглядає будь-який інший файл в операційній системі Windows. І навіть в підказці ось тут показано, що тип V B Script Script File, тобто це файл скрипта, який написаний на мові Visual Basic. Не лякайтесь мови Visual Basic, те, що я вам покажу, дуже просте, його дуже легко використати і зрозуміти.
Отож, напишемо наступну команду x дорівнює, потім M S G box, і після цього відкриваючи і закриваючи круглі дужки. M S G box – це скорочення від message box, тобто бокс або ж коробочка з повідомленням, яка буде вистрибувати користувачеві. І Windows знає, як показувати цю коробочку з повідомленням, і вона дуже схожа на повідомлення, яке ми можемо надіслати із командного рядка, якщо напишемо команду M S G, зірочка, наприклад, hello, і натиснемо Enter. У нас вистрибує ось таке повідомлення. Поки що командний рядок ми можемо згорнути, але важливо звернути увагу на те, що у скрипті V B script, коли ми використовуємо команду M S G box або message box, ми можемо вказати набагато більше параметрів, а саме як буде виглядати це вікно, що буде написано ось тут в заголовку і чи буде тут якась цікава іконка. Тому ці вікна будуть виглядати набагато реалістичніше і привабливіше. Поки що я це закрию, і ми напишемо декілька параметрів у ось цій команді M S G box. Спочатку відкриваючи, закриваючи подвійні лапки, потім кома, потім ще одна кома, потім ще одні відкриваючи, закриваючи подвійні лапки. У перших відкриваючих і закриваючих подвійних лапках ми напишемо, власне, яке повідомлення буде показуватись користувачеві. Скажімо, ми напишемо українською «щось тут не те з твоїм комп'ютером». В останніх у подвійних відкриваючих і закриваючих лапках перед круглою дужкою ми напишемо те, що буде показуватись у заголовку нашого вікна. Напишемо, наприклад, англійською virus alert. Так, тобто знайдено вірус. І тепер до найцікавішого, ось тут між першим текстом і другим текстом, між двома комами, нам потрібно вказати параметри, як має виглядати наше вікно. Я напишу нуль плюс шістдесят чотири. Що тут означає нуль і що означає шістдесят чотири? нуль вказує на те, які кнопки будуть в цьому вікні. І ось тут у мене є сторінка, де, власне, пояснено, що кожен з цих кодів означає. Якщо я поставлю нуль, то у нас буде тільки кнопка ОК. Якщо я поставлю одиницю, то у нас буде кнопка ОК і Cancel. Якщо я поставлю двійку, то у мене буде три кнопки Abort, Retry and Ignore і так далі, і так далі. Після цього у нас йде плюс, і ось тут шістдесят чотири вказує на тип іконки, яка буде відображатись у нашому вікні. Так, дідько, де вона у мене тут? <laughs> Окей, отут. А якщо я напишу шістнадцять, у мене буде відображатись ось така іконка, червоний хрестик. Якщо я напишу тридцять два, у мене буде відображатись знак питання, сорок вісім знак оклику, шістдесят чотири знак інформації і нуль нічого. Тому для початку напишемо шістдесят чотири, щоб у мене відображався символ інформації. Окей, я написав шістдесят чотири, все готово. Тепер цей файл можна зберегти, згорнути це вікно і двічі класнути на цьому файлі скрипта. Дивіться, що буде відбуватись. У мене вистрибнуло таке гарне віконечко. Ось у мене мій заголовок. Так, я поверну назад це вікно. І ми побачимо, як все у нас співвідноситься до того, що ми написали тут.
Virus alert – це у мене заголовок, це третій наш аргумент або ж параметр. Потім щось тут не так з твоїм комп'ютером. Це власне повідомлення, це наш перший параметр. нуль – це одна кнопка ОК, і шістдесят чотири вказує на кнопку інформації. Окей, чудово. Перше повідомлення пранка у нас є. Ми можемо додати ще одне повідомлення, яке буде виглядати трішки по-іншому. Я це все скопіюю, додам тут декілька нових рядків і вставлю сюди ще раз. Але, звичайно ж, тут додам якесь інше повідомлення. Наприклад, я напишу, що глисти вже почали їсти усі ваші файли. Для кнопок поставимо одиничку. Одиничка у нас вказує на кнопки ОК і Cancel. І для іконки поставимо сорок вісім, щоб у нас був знак оклику. Так, одиничка і сорок вісім. Ось тут, в заголовку нашого повідомлення, ми напишемо: у вашого комп'ютера знайдено глисти. І дві крапки. Окей, натиснемо Enter і запустимо наш скрипт ще раз. Двічі класнувши на ньому. Ось вистрибнуло перше повідомлення. Коли я натискаю ОК, автоматично буде вистрибувати друге повідомлення. Ви можете помітити, що іконка виглядає по-іншому, у нас інші кнопочки і, звичайно ж, інший текст. Окей. Продовжимо далі. Додамо сюди третє повідомлення. Напишемо: негайно дай комп'ютеру щось від глистів, інакше твоїм файлам. Напишемо, мабуть, щось ввічливіше тут. І тут ми також змінили, які у нас будуть кнопочки і яка у нас буде іконка в повідомленні. Тепер у нас буде іконка тридцять два. тридцять два – це у нас знак питання. Повертаємось назад і додамо сюди після цього ще одне повідомлення, яке нам буде казати, що глисти починають гризти монітор. Знову інші кнопочки і іконка шістнадцять. Іконка шістнадцять – це у нас повідомлення із червоним хрестиком. Так, у нас буде чотири повідомлення, які будуть вистрибувати одне за одним. Перевіримо, як це все буде працювати. Натискаємо двічі тут, перше повідомлення, друге повідомлення, третє повідомлення і четверте найстрашніше. Тепер ці повідомлення вистрибують надто швидко і надто рано. Що ми можемо тут зробити? Ми можемо додати таку дуже просту команду, яка скаже комп'ютерові «зачекай». Тобто, по суті, аналог команди timeout у командному рядку. Перед першою командою напишемо wscript крапка sleep, тобто спати. Потім через пробіл напишемо, скільки секунд ми хочемо, щоб комп'ютер зачекав. Число, яке ми тут напишемо, буде у мілісекундах. Тому якщо ми хочемо, щоб наш комп'ютер зачекав, наприклад, одну секунду, нам потрібно написати один помножити на тисячу мілісекунд. Тобто це одна секунда. Якщо ви хочете, щоб комп'ютер зачекав дві секунди, можемо написати два помножити на тисячу мілісекунд. І так далі. Якщо ви хочете шістдесят секунд, то ви можете написати шістдесят помножити на тисячу мілісекунд. Тепер скопіюємо цю команду і вставимо її між кожним з цих повідомлень. Тут ми зачекаємо дві секунди, або для швидкості цього ми напишемо одну секунду, але ви можете встановити будь-яку кількість часу, яку ви хотіли б, щоб цей скрипт чекав перед тим, як показувати наступне віконечко. Окей, я натисну «Зберегти» і запущу цю команду ще раз.
Скрипт почекав дві секунди і видав мені моє перше віконечко з повідомленням. Я натискаю ОК. Зараз він буде чекати ще одну секунду. Друге повідомлення, ще одну секунду почекає, покаже мені третє, ще одну секунду почекає і покаже мені четверте. Ну що ж, поки що досить непогано. Далі, наступним кроком ми можемо, в принципі, зробити будь-що, що завгодно. Але для того, щоб цей скрипт не був дуже складним і дуже страшним, ми зачекаємо, можливо, ще дві секунди і запустимо звідси командний рядок, який буде у гарному і страшному форматі виводити усі файли на екран користувачеві, щоб користувач злякався. Подвійний англійський апостроф, по суті відкриваючи і закриваючи одиничні лапки. Тут напишемо наступне: dim o shell. Це така команда, яка із цього скрипта, зі скрипта Visual Basic Script, може запустити будь-що інше. Ми напишемо set o shell дорівнює w script крапка createObject. І тут в дужках через пробіл напишемо w script крапка shell. Закриваючи подвійні лапки, закриваючи дужка. І тут в наступному рядку напишемо наступне o shell крапка run, тобто запустити звідси якусь команду. Далі через пробіл в лапках, в подвійних лапках напишемо cmd крапка exe, тобто запустити командний рядок. Похила K, це значить, що ми будемо запускати командний рядок із параметрами. Потім ми напишемо echo off, щоб командний рядок не виводив нам, власне, команди, які ми будемо запускати, а лише їх результати. Потім два амперсанда напишемо color нуль A, щоб встановити колір шрифта зеленим. Два амперсанда, потім C D похила, щоб перейти у корінь поточної папки. Якщо ви не пам'ятаєте, як ця команда працює, подивіться попереднє відео на каналі Віртуальної академії із курсу про командний рядок. І після цього ми ще напишемо ще раз два символи амперсанда і напишемо dir похила S, тобто вивести абсолютно всі файли і папки, які є на поточному диску. Натиснемо контрол S, щоб зберегти, і спробуємо запустити наш скрипт ще раз. Двічі класнув на ньому, він буде чекати дві секунди перед тим, як показати перше вікно. Окей, перше вікно є, далі друге повідомлення, третє повідомлення і четверте повідомлення. Після цього ми чекаємо дві секунди, і у мене має запуститись командний рядок. І почати показувати або ж перелічувати абсолютно всі файли, які у мене є на диску C, тобто на поточному диску, на якому я зараз знаходжусь. Окей, чудово! Наступним і останнім кроком ми почекаємо ще дві секунди, або, можливо, п'ять секунд, щоб користувач встиг злякатись, і скопіюємо цю команду ще раз. Але тепер, замість того, щоб виконувати ось цю команду, де ми запускали командний рядок і перелічували всі файли, ми запустимо командний рядок ще раз, Але тепер замість ось цієї частини ми напишемо команду shutdown, тобто команда вимикання комп'ютера. Тільки з атрибутами похила R, тобто restart, або ж перезавантажити, похила F, що означає закрити силою всі вікна, які є відкритими, і перезавантажити миттєво. Далі похила T ми можемо вказати, через скільки секунд розпочати перезавантаження. Для цього прикладу я поставлю, наприклад, тридцять секунд, похила C і далі у двох подвійних лапках, відкриваючи подвійні лапки двічі і закриваючи подвійні лапки двічі. Це важливо записати саме в такому форматі, тому що ця команда у нас уже є у подвійних лапках. Для того, щоб вставити всередині ще якесь повідомлення в подвійних лапках, це потрібно записати у такому форматі. Напишемо: уся інформація на вашому комп'ютері буде видалена після перезавантаження. Після останніх закриваючих подвійних лапок, ось цих, це у нас відкриваючі подвійні лапки, ось це у нас закриваючі подвійні лапки, нам потрібно поставити кому і поставити двійку. Цей атрибут означає, що ми не хочемо показувати вікно командного рядка, коли будемо запускати команду shutdown. І після цього в наступному рядку ще додамо одну команду set o shell дорівнює nothing. Все готово. Тепер я натисну контрол S, щоб зберегти, і ми спробуємо запустити цей скрипт. Окей, я двічі клацаю на ньому або клацаю Enter. Скрипт запускається, перше повідомлення, друге, третє, четверте. Користувач дуже сильно лякається в цьому моменті. Потім вистрибує вікно командного рядка, через дві секунди починається перелічування всіх файлів. І після цього у нас через десять секунд чи через п'ять вистрибує вікно перезавантаження із повідомленням, якщо користувач нічого не зробить, то комп'ютер через тридцять секунд перезавантажиться. Так, я це швиденько зупиню. Так, shutdown A, щоб мій комп'ютер не перезавантажувався. Окей, вихід скасовано. Все чудово. Ну що ж, скрипт готовий, тепер нам залишилось якось зробити так, щоб він або автоматично запускався, або щоб користувач його запускав сам. Найлегший і найпростіший варіант – це або використати планувальник завдань, про який ми говорили детально у окремому відео, або варіант номер два – закинути цей файл у папку Shell Startup для цього користувача або Shell Common Startup для всіх користувачів. І тоді, якщо цей файл буде сидіти в цій папці, то кожного разу, коли користувач буде входити в свій обліковий запис, вмикати цей комп'ютер, цей файл буде автоматично запускатись. Звичайно ж, для того, щоб цей файл не вимикав і не перезавантажував цей комп'ютер негайно, ми можемо, наприклад, поставити, щоб користувач міг собі спокійно попрацювати, наприклад, п'ять хвилин, тобто п'ять помножити на шістдесят помножити на тисячу, перед тим, як вистрибне перше вікно цього скрипта. Але якщо ви хочете, щоб користувач встиг попрацювати лише одну хвилину, можете встановити це значення на одиницю. Окей, ми встановимо це на одну хвилину, закриємо це, потім натиснемо Windows R і напишемо тут shell, двокрапка. І якщо ви хочете, щоб цей скрипт автоматично запускався для абсолютно всіх користувачів на цьому комп'ютері, закиньте цей файл у Shell Common Startup, А якщо ви хочете, щоб цей скрипт запускався лише для поточного користувача, закиньте цей скрипт у Shell Startup. В моєму випадку я закину у Shell Common Startup, я виберу цю опцію або ж введу тут і натисну Enter. У мене відкрилась ось ця папка C Program Data, Microsoft Windows Start Menu Program Startup. І єдине, що мені треба зробити, це просто взяти і перетягнути цей скрипт сюди. Оскільки цей файл тепер буде виконуватись для абсолютно всіх користувачів на цьому комп'ютері, мені потрібен дозвіл або ж права адміністратора. Якщо у вас немає права адміністратора, то ви цей файл сюди не зможете перетягнути, і вам доведеться використовувати його лише для поточного користувача або скидати своїм друзям це на комп'ютер через флешку або якийсь інший спосіб і надіятися, що вони самі його запустять. В інакшому випадку, якщо у вас є дозвіл і права адміністратора на цьому комп'ютері, ви можете натиснути «Продовжити». Все готово, тепер я можу все це позакривати і подивитись, як це все буде працювати. Я вийду з облікового запису свого користувача і зайду в нього заново. І через хвилину після мого входу в обліковий запис цього користувача розпочинаються феєрверки і каруселі. Ось у мене перше повідомлення, через дві секунди після нього друге, потім через одну секунду третє, після нього наступне четверте, потім, звичайно ж, наша страшна лякалка із усіма файлами в нашій системі, і через декілька секунд після цього повідомлення про те, що вся інформація на нашому комп'ютері буде видалена після перезавантаження. Окей, і якщо користувач закриє це вікно або не закриє і не знатиме, як зупинити процес перезавантаження, то у них розпочнеться перезавантаження і після цього все повернеться до нормального стану. Звичайно ж, якщо вони знайдуть і зможуть видалити цей файл. Якщо ні, то цей процес буде повторюватись по колу знову і знову. Якщо вам сподобалось, як завжди, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, залишайте коментарі, ставте вподобайки, і ми з вами почуємось в наступному відео.